У своєму черговому звіті аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що російські блогери, які висвічують війну, заявили, що двадцять першого квітня війська Р Ф завдали удару по Одесі за допомогою реактивних безпілотників «Герань-три», російським аналогом іранського «Шахед двісті тридцять вісім». Як повідомляється, вони мають максимальну швидкість від п'ятисот до шестисот кілометрів на годину. Чи можеш ти прокоментувати цю інформацію стосовно самої технології і наскільки ці реактивні шахеди наразі можуть активно використовуватися ворогом?
Так, насправді інформація про ймовірні пуски цих шахедів, вона ще була задовго до цього, але, можливо, це були тільки прототипи. Е, Всім е, характерні відмінності це в тому, що на даних типах шахедів, скоріш за все, встановлені реактивні двигуни, швидкість е, може досягати до семисот кілометрів за годину. Тобто, якщо брати е, шахед на звичайному двигуні, у нього швидкість там до двохсот кілометрів. Ну, звичайно, що в нових шахедів е, менша бойова частина за рахунок більш масивного е, двигуна, тобто бойова частина майже в два рази менше, це близько сорока кілограм. Ну і дальність польоту таких шахедів, вона значно менша, е, майже в два рази. Е, звичайно, це за рахунок витрати палива, е, тому що реактивні двигуни споживають значно більше. Ну і з такими шахедами, напевно, складніше буде е, безпосередньо боротись мобільним вогневим групам П П О, тому що вони летять на значно більшій швидкості, ну і, звичайно, що відстань можуть долати значно швидше. Наскільки, е, наскільки дані типи шахедів вони себе зарекомендують, ну, Російська Федерація, вона буде намагатись, звичайно, експериментувати і знову повертатись до комбінованих ударів. Тому, е, скоріш за все, тактика застосування тут буде комбінована. Тобто для того, щоб е, відволікти мобільні групи П П О, будуть запускати звичайні шахеди. Зокрема, росіяни вже активно використовують так звані дрони-болванки, які це шахед, але він просто порожній, для того, щоб відволікати наші засоби протиповітряної оборони. Тому війна, вона відповідає сучасним тенденціям, і ворог ну, намагається удосконалювати засоби для того, щоб завдати якомога більше шкоди.